Сьогодні Міжнародний жіночий день. Я звертаюся до всіх матерів світу. Допоможіть, щоб не було війни. Адже загинуть не тільки солдати з Росії, загинуть і наші діти, але наші сини загинуть на своїй землі, захищаючи інтереси нашої держави. Матері Росії, заберіть своїх синів, адже ви і ми неодноразово отримували груз двісті. Ми хоронили своїх синів, і ви також. Тому звертаюся до вас всіх. Допоможіть, щоб був мир на Україні. Допоможіть, щоб ваші діти повернулися і сини додому здоровими. Можливо, є доцільність приїхати нам, матерям солдатським, в Москву, достукатися до серця президента Путіна, достукатися, хай він зрозуміє нас, матерів, адже ми родили синів не для того, щоб вони гинули і спричиняли братовбивчу війну.